Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для стрільця на лютий місяць 2025 року. Стрільці, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватися в лютому. Другий місяць вже у нас зими. Подивимося три декади, початок, середину і завершення в різних ваших аспектах життя. Візьмемо енергію, роботу, фінанси, стосунки, а також пораду від карт на кожну декаду. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, кожен хтось щось візьме для себе з мого розклада. І так, стрільці, енергетика початку, башня. Отак от. Робота 6 жезлів. Фінанси, туз кубків, стосунки 6 мечів. І порада в нас йде 4 пентаклі. Так, початок, башня. Башня в нас завжди говорить нам про те, що щось відбувається різко в нашому житті. Тобто ви вирішуєте щось змінити. Щось от приходить вам в голову якесь отаке бам, я більше так не хочу, я більше так не буду. І карта Сонця говорить про те, що щось в вашому житті уходить і настає кращий етап. Тобто після башні карта Сонця говорить нам про те, що вам після якоїсь поганої події у вашому житті стане набагато краще. Якщо навіть зараз, наприклад, карти можуть і не показувати, що це, наприклад, буде на початку лютого, це навіть може бути кінець січня. Якщо у вашому житті є якась ситуація отака різка, от вона вас, будемо так казати, збиває взагалі з пантелики, карта Сонця нам говорить про те, що все, то вже все закінчилось, у тебе почнеться гарний етап в житті. І шість жезлів нам говорить, що на роботі ви відчуваєте себе переможцем, ви рухаєтеся в правильному напрямку, вам якийсь дають новий проект, за вами йдуть люди. Шість жезлів нас завжди говорить, що ви переможець, ви добилися якогось успіху, добились результата. Рицар жезлів нас також каже, що якісь нові ідеї, якісь нові починання. Дуже може бути багато якихось поїздок, тому що рицар жезлів – це в нас поїздки, якісь командіровки. Можливо, ви працюєте на машині, і тому Карта показує отакий рух і дію. Фінанси, туз кубків нам говорить про те, що вам може випасти якийсь шанс. І королева пентаклів також нам говорить про хороші фінанси на початку лютого. Можливо, це буде від цієї жінки, це буде діва, телець або козиріг, можливо, це ваш начальник, можливо, це людина, яка вам запропонує, і ви прям будете на емоціях дуже задоволені, тому що туз кубків – це в нас емоційна карта. Ви будете прямо щасливі, довольні, будете радуватися оцій пропозиції, яку може запропонувати вам ця жінка. Можливо, це ваша дружина, яка десь отримає якісь кошти, можливо, у вас є якийсь бізнес. Тобто на початку лютого однозначно кошти у вас будуть. Тут геть даже без питань. В стосунках шість мечів нам говорить про те, що людина щось хоче розпочати в своєму житті, хоче почати все заново. І карта відлюдника нам говорить про те, що ви, можливо, захочете побути наодинці. Шість мечів нам ще може говорити про те, що ви переїжджаєте кудись. Да? От ви залишаєте свій дім і їдете десь в інше місце, щоб побути наодинці, обдумати все, передумати. Якщо навіть брати оцих дві карти, тобто в когось був якийсь конфлікт. Після п'ятірки мечів, 5 мечів – це в нас конфлікт, 6 мечів. Ви хочете поїхати, розібратися в собі, поглибитись в свою душу. Тобто, от бачите, тут на картинці навіть показують, не трогайте мені, матеріально мені нічого не потрібно, я просто хочу побути один і подумати, як мені жити далі і що мені далі робити. Чотири пентаклі в нас йде на пораду. Карта в нас говорить зупинитися і працювати далі, як би важко нам не було. Дев'ять жезлів нам говорить про те, що людина стає в якусь оборонну позицію, людині важко, людина, ну, для неї тяжка ноша, ну, будемо казати, прив'яжемо це, наприклад, до стосунків у когось, тому що робота і фінанси тут все добре, тому однозначно це пов'язано з стосунками. І це буде говорити про те, що вам потрібно зупинитись, обдумати все, наскільки воно вам важко, наскільки воно вас ранить і наскільки ви можете от нести цю ношу, наскільки от вона вам потрібна, даже от правильніше. Но чотири пентаклі нам кажуть, зупинка, стагнація і обдумування, тому що там карта матеріальна, тобто людина заземлюється, приземляється і от обдумує, що її далі робити. Друга декада для стрільців. Дивимось енергію.
Рицар кубків. Робота. Туз пентаклів. Фінанси, паж кубків. Стосунки, трійка мечів. І порада в нас йде двійка мечів. Ну, тут чітко вимальовується в когось в стосунках однозначно якісь є питання, які потрібно вирішувати. Я не думаю, що це, звичайно, всіх стрільців, але, як я вже повторяю не один раз, для когось є определенні карти, для когось весь розклад, для когось одна карта, для когось три, для когось чотири. Всесвіт посилає отак нам інформацію, щоб певна людина почула те, що їй потрібно. І навіть коли ви думаєте, ні, це не моє життя, це не моя карта, це не то, це не сьо, однозначно вона буде ваша, але ви ще навіть самі про це не знаєте. Не знаю, на що я це сказала, але, напевно, хтось має таки це почути. Середина місяця рицар кубків, якісь проявлення якихось романтичних, можливо, моментів, але ще нам ця карта буде говорити знову ж таки про рух, що ви налаштовані рухатися вперед. Але четвірка пентаклів знов каже нам про те, що, можливо, ви боїтеся, можливо, ви не хочете змінювати свій стан, в якому ви знаходитесь. Вроді ви налаштовані щось змінити по рицарю кубків, вроді налаштовані рухатись, але все рівно щось вас стримує, все рівно ви ще боїтеся і ви думаєте собі, що ні, я зачекаю, я от і вроді і хочу, але я ще почекаю. На роботі туз пентаклів нам говорить про якийсь шанс хороший заробити кошти. І карта світ нам говорить про те, що для вас відкритий весь світ, ви можете розпочинати бізнес за межами тої країни, де ви живете. У вас може бути зародження якихось нових ідей, якогось нового проекта. Тобто тут народжується дитина, але ми коли говоримо про роботу, ми говоримо про те, що зароджується щось нове. Відкривається нова фірма, знаходиться новий партнер по бізнесу, знаходиться якийсь новий проект, нам надають якісь кошти для того, щоб ми робили свою роботу. Тобто на роботі дуже хороший потенціал, дуже хороші шанси фінансові. І от робота тут, бачите, що перша, що друга декада, дуже хороші випадають карти. У фінансах паж кубків також нам говорить про те, що фінанси можна отримати, вам знову ж пропонується якась пропозиція, хай вона буде невелика, але вона однозначно для вас буде. І шість жезлів говорить про те, що ви відчуваєте себе переможцем, кошти у вас є, вони до вас однозначно приходять. Можливо, навіть після того, проекта, який ви зробите на роботі. По шестірці жезлів ви відчуваєте, що клас, молодець, я добився бажаного результату, і ці кошти мої. От я їх заробив, вони мої. В стосунках трійка мечів говорить про болючий якийсь етап, і знову ж карта башні нам говорить про те, що однозначно хтось таки стрільців може розпрощатися своєю парою, будуть якісь, можливо, ситуації, які вас так дадуть добре по голові, і від цього вам буде болюче. Можливо, навіть зрада, можливо, якась ситуація в вашому житті, що принесе отаку. От ви надіялись, да, людина там обіцяла, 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 а тут раз і зробила таке, і ти думаєш, ну як він так міг, як вона так могла, мене ж так болить отут всередині. Тобто ситуація буде така однозначно у когось. І порадою двійка мечів говорить нам зробити вибір. Як би нам важко не було, як би емоційно нам важко не було, туз кубків нам говорить про емоції. Но якщо ми беремо з позиції і двойки мечів, і навіть отут башні, вам потрібно зробити цей вибір, як би тяжко вам не було на душі. Тобто зробіть вибір в пользу себе. Туз кубків також буде говорити нам про емоції аж через край. Тобто якась людина зробить вам боляче однозначно, і цих емоцій у вас буде дуже багато. От прям ви не зможете прям з ними отак, ну, втримати, і вам потрібно зробити вибір. Двійка мечів нам говорить про те, що людина може відтягувати, затягувати, не робити, но вам потрібно його зробити тоді, коли всядуться емоції. Емоцій буде дуже багато по тузу кубків, і вам треба приймати рішення тоді, коли емоції всядуться. І третя декада для стрільців. Рицар Пентаклів. Робота. 4 жезли. Фінанси. Дьявол. Стосунки. 6 кубків. І порада 6 пентаклів. Ну, третя декада, будемо казати, практично вирівнює все. Зараз ми візьмемо додаткові карти. Рицар Пентаклів нам говорить про зупинку. Ви вирішили зупинитись, подивитись на ситуацію, зібрати більше інформації і потім вже вирішувати, що вам робити далі.
Тому що рицар Пентаклів, хоч і рицар, всі рицарі в нас рухаються, але рицар Пентаклів — це повільна карта. Це може навіть говорити про те, що ви зупинились і ви думаєте, ага, куди мені йти? Наліво, направо, взад, вперед. Тобто, що мені робити далі в моєму житті? Сім мечів нам говорить про збір інформації, про те, що ми скрупульозно так відточуємо всю інформацію, яка до нас приходить, і от така енергія буде в кінці лютого. На роботі четвірка жезлів говорить про стабільність, про те, що все у вас, будемо казати, добре. І 10 мечів говорить про те, що якщо навіть була якась болюча ситуація на роботі, яка приносила вам неприємність, вона закінчується. Десятка мечів у нас завжди говорить про закінчення. І карта нам буде говорити про те, що навіть якщо якісь були негаразди, мілкі, не мілкі, якісь думки, якісь накручені моменти, вони на кінці тижня вже для вас завершаться. В фінансах у нас йде дьявол. Дьявол нам говорить про гроші. І карта вибору нам говорить про те, що ви повинні чітко зважити, чи потрібні вам гроші, такі, які приходять по дьяволу. По дьяволу до нас гроші завжди приходять нечесні. Тобто махінація, крадіжка, обман, брехня, якісь отакі, знаєте, ну, які нечесні. І карта закоханих нам говорить про вибір. Тобто добре подумайте, чи потрібні вам такі гроші, чи принесуть вони вам задоволення. Можливо ж, карта буде говорити про те, що гроші можуть прийти до вас від вашого партнера, тому що закохані нам також говорять про партнерство. І знову ж повторюся про те, що по дьяволу вони будуть неправильні, нечесні, не зароблені чесним трудом. Тому майте на увазі і вирішуйте вже ви, чи потрібні вам такі кошти, чи не потрібні. Тому що по дьяволу може бути вже потім якась така ситуація, якщо виявиться, що вас і можуть і розкрити з такими неправильними грошима, і можуть бути погані наслідки. А в стосунках у нас 6 кубків, нам говорить про те, що ми повертаємось до якихось наших минулих чоловіків, жінок, ми вертаємось в минуле, і карта дурня нам говорить про те, що ми починаємо все заново. Ми починаємо спочатку, або ж ми обнуляємося, ми закриваємо все то погане, що в нас було до цього, ми згадуємо, як нам було хорошо, Вертаємося в якісь минулі спогади, але при цьому вирішуємо все почати з нуля, все почати спочатку, обнулитися і зробити все так, щоб було приємно обом. Порадою 6 пентаклів нам говорить про те, що в кінці лютого нам бажано побути якимось благодійником, десь задонатити кошти, десь дати якимось діткам якийсь дитбудинок, допомогти якимось хворим, старим, нужденним. І 10 пентаклів – це в нас карта, 10 кубків, карта радості, сімейного благополуччя. Це може нам говорити про те, що насолоджуйтесь якимись емоціями. Тобто, якщо ви десь дасте комусь якісь кошти, якщо ви десь задонатите, якщо ви комусь зробите приємно в фінансовому стані, ви відчуєте таку радість, наповненість, емоції, будете от задоволені, можливо, купити своїй другій половині якийсь подарунок, і це також вам принесе отаке якесь емоційне наповнення. Десятка чаш – це в нас радість, от така, яку ми відчуваємо, от вони одружуються, і от вони задоволені, прям емоції через край в парі, коли вони одружуються. Шість пентаклів нам ще може говорити про те, що це вам можуть зробити якийсь подарунок, але якщо ми говоримо з порадою, то тоді краще побути вам благодійником отаким, і ви от відчуєте от цю таку задоволеність, позитивні такі емоції, от таке наповнення. Так, і дивимось пораду для стрільців від ангелів на лютий місяць. Доверьтесь своим идеям. Вам в голову пришла замечательная идея как ответ на ваши молитвы. Эта мысль реальна и заслуживает доверия. Вы можете почувствовать себя в безопасности, реализуя свои идеи и зная, что мы следим за каждым вашим шагом. Просите о помощи во всем, что касается осуществления ваших планов, и будьте готовы принять нашу помощь. Так що довіряйте ідеям, які приходять вам в голову, прислухайтеся до своєї інтуїції, не спокушайтеся на дьявола. І тоді все буде у вас гаразд. І так, стрільці, це ваш таро-прогноз на лютий. Дуже цікаво, як у вас програється цей місяць. Хто буде мати бажання, напишіть зворотній зв'язок. Більше інформації у мене на сторінці, розклади на місяць, на тиждень, на рік, карта дня. Бажаю, щоб він програвся у вас в позитивному ключі, і до зустрічі!